Отже, ви перейшли за посиланням, у вас відкрилося отаке сайт Live Worksheets Student Zone. І сюди ви вводите пароль і логін. Логін – це прізвище, так як його записав сайт. Пароль у всіх Краматорськ 2022 і вводите Enter. Ну, тобто зайти. Ви бачите два робочих зошити читання «Я досліджую світ». Вас сьогодні цікавить «Я досліджую світ». Якщо ви натиснете «Відкрити цей зошит», він у вас відкриється ось таким чином. Поки що там є тільки одна сторіночка, як ви бачите, те завдання, яке вас цікавить саме зараз. І далі ви читаєте умову завдання, про що йдеться в кожному реченні, про спостереження чи експеримент. І обведи відповідну букву. Ну, ми, власне, не обводимо, ми натискаємо на ту букву, яку ми вважаємо вірною. Наприклад, Софійка хотіла дізнатися, які скрепки притягує магніт. Я думаю, це спостереження чи експеримент. Оскільки вона не просто спостерігала і щось робила, я обираю варіант експеримент. Так само я обираю інші варіанти і нажимаю фініш, тобто закінчити. Мені показує оцінку, яку я за це отримую, тобто 10 з 10, якби максимальну відповідь. Все, це все, що від вас потрібно.